Казимир Малевич – один з найвідоміших художників у світі, засновник найрадикальнішого мистецького руху – супрематизму. Народився в Києві, в українській родині з польським корінням. Розмовляв і українською, і польською, присвячував свої роботи українському селянству під час Голодомору. Малевич їздив у село в цей час, бачив геноцид українців на власні очі. «Чорний квадрат Малевича» – одна з найдорожчих картин у світі, яка мала величезний вплив на розвиток усього сучасного мистецтва і змінила назавжди підхід до живопису та сприйняття мистецтва. Малевич відомий тим, що постійно, кожну хвилину свого життя, навчався і невпинно вдосконалював свої художні здібності, мріючи відкрити абсолютно новий напрям у мистецтві. Казимир Малевич лишив по собі не лише живописні картини, але й досить великий писемний спадок. Це і його маніфести, і теоретичні роботи, присвячені дослідженню кольору і форми в живопису.